Дівчатка і хлопчики. <laughs> Ну, в основному у мене дівчатка. Хто із Запоріжжя? А ну признавайтесь, що це у вас за рецепт сала з чорносливом і часником? Вперше чую, що є таке сало. Це тільки що ж, ну, дивлюся і серіал, і в інтернеті ж шастаю. І попався мені рецепт, що, ну, мариноване сало, ну там і сіль, і цукор, і часник, і оцет, шкірка обрізається маленькими. Ну, це мені такий рецепт просто попався. Я думаю, ну, зайду в коментарі, що люди пишуть. І тут пише одна, ну, чи дівчинка, чи жінка, що все одно запорізьке сало найсмачніше з чорносливом і часником. Хто знає, <laughs> як це робиться, напишіть, спробуйте. Ми, наприклад, ну, коли ще держали свиней, ну, раніше ж сало все пхалося у банки. В трьохлітрові, солили гарно в сіль, різали шматочками в сіль, вкидали, тоді банку перевертали на ніч, спічечки підставляли під горловину, щоб розсіл стік. І на другий день перевертали, кришкою закривали металевою і в погреб, і порядок. Потім з часом з'явився такий рецепт. Я у сіль надавлювала багато часнику, насипала чорного перцю, це все перемішувала. І так само це шматочок сала, оце все з часничком, із перчиком, з сількою. Ну, вже ж не трьохлітрові банки робили, а робили літровеньку, щоб, ну, відкрив її, з'їв і цей. Теж дуже смачно. От. І варили сало. Ну що тільки йому не робили. А от з чорносливом я навіть і не чула, що таке можна <laughs> витворити. Ну, хто з Запоріжжя, коліться, признавайтеся, <laughs> здавайте рецепт.
Орест, заходь. Добрий день. З людьми. Іди привітайся, хочеш? Покашляй гарно. Орест хворіє дома. Ми разом малюємо. Орест, ну що ти приніс? Ну скажи, будь ласка, от по всій хаті ходить, розкидав. Робить мені дорожку. Я виходжу, а він мені стелить.
Педум пісюн, педум.
Орест, не позорся, ми прилічна сім'я. Ми таких слів не знаємо. Люди не поймуть, нельзя таке казати. Боже.
Педум пісюн, кажу, педум пісюн.
Да, Карт'є, Карт'є.
Как перді.
Орест, таких слів нельзя казати. Ти що? Ти вихована дитина. Не кажи такого.
Педете.
Краще розкажи людям, як ти гарно малюєш. Ти вмієш малювати? Покажи малюнки свої.
Пердикулі, пердикулі, пердикулі.
Орест, ти розумієш, вони пердікулі теж вдома роблять.
Пердикулі,
Їм це не інтересно. Розкажи їм те, чого вони вдома не роблять. Щось покажи малюнки, наприклад, їм вони не вміють малювати.
пердикулі, кулі,
Бо пердікулі вони роблять регулярно, утром, ввечері, і вся їхня сім'я теж цим займається. Малюнка їм покажи.
пердикулі, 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 пердикулі,
Ти знаєш, кого мама малює?
пердикулі, пердикулі, Бель,
Кого? Як зветься воно? Бель? А це хто, розкажи, бо люди навіть не знають, напевно. Це хто?
чудовисько,
А ти знаєш цей мультик? Ми дивилися з тобою?
красуня чудовисько.
Молодець. І яка там історія? Що трапилось?
Тато заїхав на туди, повернув за чарівний замок.
Тато поїхав не туди, да? Чарівний замок зустрів, і що далі там сталося з ними?
Що?
Що сталося з нами? Покашляй. Що сталося? Розкажи, далі було що?
Помирились.
Помирилися? Хто? Красуня і чудовисько?
Да.
А велика в школі, а мала дома. Холодно на вулиці, кашель. Ну, як бачите, <laughs> з ним все хорошо, просто кашляє.
Педикулі, педикулі,
Давай, Орест, виходь, пердікулі, я пообщаюсь з людьми. Хорош. Все. Показали, всі побачили тебе, виходь.
педикулі, педикулі.
Не чіпай мої ці. Іди, іди, будь ласка, хай тобі тато покаже, який малюнок гарний треба малювати. Хай тебе навчить. Скажи, тато, намалюй мені чудовисько.
Мультик.
Ой той Орест. Так, дякую. Орест мій кумир. Ага. Орест, да, може, звісно. Слухайте, так складно, ну ніби ми і перейшли вже на новий лад цих свят, там Різдво 25-те. Ну, щоб оце відчути цю атмосферу, як колись Різдва, я не знаю. Це ще має пройти скільки? Років 10, чи вже воно не відчувається не через число, а просто через доросле життя. Я не знаю, як це сказати. Ну, важкувато, да? Звикнути. Уже певні традиції з дитинства склалися, і хоча ми перевели ж, ну і Миколай, все перейшли з Миколайчиком, зі всім. Не знаю, як вам, ну ті святкують далі 7-го, ті 25-го, і таке, знаєте, дурдом.
Вихідних немає. Ні в які, ні сьомого, ні тепер. Та й що? Та й вже як є.
У нас у селі був такий гуляка один, мужик гуляка. Жінка знала, що він ходить на наші краї, а до кого не знала. Знала, що ім'я совпадає. І от вона приїхала в наше село і пішла почти по всіх хатах. І приходить до моєї подружки додому, стука в двері, виходить чоловік. І вам вітаннячка з України. Виходить її чоловік Саша. А вона каже йому, ну, привіт там, чи як там вона сказала, і каже йому: мій сьогодні чоловік ночував з твоєю жінкою. А він стоїть біля фірточки, біля воріт на вулиці. І дивиться, каже, така я тоді де був. Я був вдома і спав із своєю жінкою. А людина просто пішла на бум Лазаря по всіх хатах, а ось найду, а ось той. І чоловік думає, блін, ну йолки-палки, а я ж тоді де був? І вона дивиться. Ну, вона то там знайшла, до кого він ходить, ну перед тим вона ж пройшлася, а воно ж все одно це неприємно. Будь уверена, а потім нападай, а не уверена і не пиши. Светка, поняла? Піздіш тут. Біля магазину квіточка. А де такий магазин? Ну чого, нормально, Іночка, нормально. Скоро приїду, Інусь, скоро приїду. Дякую, дякую за... Дякую, дякую. Скоро приїду, Інна, шукаю гарного адвоката. Може, ти знаєш кого, порадь. І хочу купити маленьку квартирку в Тростянці, а може, де чула, порадь. Не хочу нікого напрягати, хочу приїжджати у свою квартирочку таку, знаєш, приїхала, щоб нікому не бути кісткою в горлі. А адвокат же мені нужен по поводу Людки, поняла ти, я ж, ну, у мене в Сумській поліції заява лежить, а тут мені сказали, що ще срок дії цього преступлення, <laughs> можна так сказати, не вийшов. Ще там до 7 років. Тому я приїду і хочу знайти адвоката. Я вже не хочу, щоб вони мені щось віддавали. І те, що хай вони мені привезли, хай вони мені за нього, воно погнило там усе. Вони ж його кинули посеред двору. Тому хочу, щоб адвокат займався цією справою. А приїду, може, в кінці березня, може, на початку квітня. Так що, може, знаєш, Іночка, знаєш, хто продає квартирку, а може, хтось здає квартирку, мені недільки на дві. Ну, вже на крайняк буду в отелі, не хочу нікого. Можу в нашого Колі, можу в тьоті Ані Кандиби. Ну, не хочеться. Мені хочеться комфорту, щоб і душ був, щоб помитися можна було. Сама знаєш, коротше. Коротше, може, ти знаєш, напиши мені в лічку в Інстаграм, якщо знаєш. А так нормально.
Поснідала, п'ю каву, у нас уже весна повним ходом. Нічого, живем помаленьку. Уже менше розходів, тож кожного 26 числа я ж букет тисяч на 5 купляла подрузі. Ну не на 5, на 3, на пів.
Ого. Ого.
Ага, представ.
Я про це й не знала.
Ну, і якісь подарки ще пересилала. От. А тепер уже ж зекономила, тепер <laughs> адвоката збираю. Ото таке Інуся діло. Так що хай там не розслабляється. Бо то вона, може, думає, що я забула про неї. Ні, не забула.
Ти ще не вмерла же.
Да, в тому році її робила Оля Колодяжна з сухофруктами. Ні, в нас Бонічка померла недавно, 5 січня. Вона хворіла, велика собачка, боксер та що. Ну, там помість була боксера, чи боксер із стафом, чи боксер із конекорси, нема вже Боні. Уже й прах розвіяли над океаном. Осталось 3. От. А Вінтер теж боліє. Собачки старі, і я стара, поэтому мені треба все вспіть в цій житті зробити. Наказати негарних людей, от, по повному тому, що вони заробили. Так що хай не думають, що якщо я трошки замовкла, то я про щось забула. Ні, я постійно поновлюю свою заяву, все йде своїм чередом.
Мам, як я тебе накормила?
Спасибо, Дуся, все дуже вкусно. Її гостинці я їй повернула, всі повернула, а вона і совість не мучить, я в шокі. Я не знаю, як так можна. Картину ще, фотографію не повернула, тож вона мені дарила. Ну, я її повертати не буду. На що я її буду повертати? Манюня собачка, як її звуть, забула. Та, що померла, Боніта, Бонічка. А ці дві, Ася в нас Шорті є і Вінтер. Вінтер хворіє, ми його кожного дня капаємо. Ну, старенькі вже собачки. Вони ж так, як і люди. Хто старіє, вмира своєю смертю, хто через хворобу. Ася, ну Ася в нас сама молодша, бандитка. Яна вже ось. Це все вітаміни. Це все ми п'ємо. Так що я свою справу доведу до кінця. П'ю вітаміни усердно, питаюсь правильно, не жирію. Все буде ок. П'ю з порцеляни і жду британську пенсію.
Ой, якось так, дівчата. Якось так. А взагалі настрій ніякий. Що балакати? Це я так. Це я так на емоціях. Он якогось мені Альошу чи Льоню приписали. А там 67 так, тут так, як і по всій Європі. Хоч Британія не входить в склад Європи, але тут пенсія 67 років. Ну, хто з українців приїхав і вже йому є 67, то тут платять пенсію, незалежності від того, робив ти тут чи не робив, платять 850 фунтів. А біля якого магазина? Біля Хауса чи біля Новуса? Як жінки себе занижують? От як жінки себе занижують? Боже, Боже. Я б оце писала незнайомій людині, не впевненій, що це я, що це та сама, що забирав в неї Льошу, чи там підгулює з цим Льошею. Не впевненій будь і так позориться. Я б так ніколи не змогла, чесне слово. Зараз вам розкажу історію.
Дивимося слідущу розпаковочку і продовжуємо малювати. Це, ну, це бачите, з-під хвоста вилітає вже. Ну, воно мені треба. Я ж должна бути в курсі всіх событий. Чо палить свічку не можна? Ну, мені так сказали, що заблокують, я там знаю. Так сказали. Овечку я в'язала в інстаграмі. Напишіть мені в інсті, якщо побачу, то дам посилання. Вона жінка в Чернівцях. Ручна робота. В'яже це все. Так, це ми забираємо. Следующая посилка. Це, до речі, теж Дісней приїхав. Блін, вже ножика нема, понімаєте? Ці діти вже десь стирили мого ножа чи що? Інтересно, мені знати. Ладно, я буду цим. Тож був ножик у мене спеціальний, вже нема, понімаєте? Це теж Дісней, до речі. Боятися.
Так, а ну як думаєте, що тут? <laughs> Ну, вже зрозуміло, мені здається. А ну напишіть, як ви думаєте, що ж тут є? Дісней, нагадую. Як думаєте? Всім доброго дня. Чашка, чашка, чашка. Yes, yes. Яка тематика? Чашка, яка тематика? Горнятко, кружечка, чашечка. Всі відповіді абсолютно точні. Бель, бель, принцеси, принцеси, горнятко. Так. Ви вгадали ж? Боже, яка вона велика. Слухайте, я не думала, що вона така велика. Я думала, вона поменше. Ну, ви бачите мої руки? Прям чашка не для кави. Вау. Вау. Ну все. Рилсам, тиктокам, всем капец. Буду малювать, буду кофеечек пить з такої чашечки. Но главна художниця страны. Ви бачили, уже блогери починають за мною повторяти Дісней. Уже у Білосніжки переодіваються. Ну от, понимаєте, що не почну робити, воно все до ладу. От що сказати. От чим не зайнялася б ця Людмила, а воно все підходить. Да, Дісней. Ну, клас, клас, спасибочки. Спасибочки Байеру, що доставила мені все целяком. Ну, прям клас. Да-да. <laughs> А чи плануєте в Київ повертатись? Ну, хочеться, але поки що не плануємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, я ще ж про це должна зняти TikTok, тому ми все запаковуємо. Блогерське життя, воно таке. В прямому ефірі показали і сховали. Так, чудовище я потім теж заховаю. Так. Все. Що у вас на руці? Тейпи? Та ні, рукавичка спеціальна, щоб не розтиралися ручки, олівці, коли я малюю. Вони не всі встигають висухати, іноді доводиться. Ну, доводиться якось так. Якось так. Дуже складно і показувати, і знімати, і говорити. Хоча розумію, що людям, мабуть, цікаво дивитися процес. Не знаю, наскільки цікаво дивитися. Ой, я не п'яна, просто закохана.
Дивіться, скоро в прямому ефірі ще співати буду. Не тільки, я можу. Я взагалі можу все, що захочу. Я собі ні в чому не відмовляю, дівчата. Ви вірите? Ой, просто забула.